Усім привіт! І я надіюсь, що сьогодні нам не прийдеться доставати наші пакетики. Сьогодні ми дивимося Краша Тошеньку. Не буду довго вітатись, і ми починаємо до перегляду шикарного відео. О, господи, Віник, ти вже закалібав сюди вриватися в ту ванну.
Ты что в ванне делаешь?
Чайок п'ю. А ти що, теж хочеш чайку? У мене багато його ще є.
Прости, я думал, здесь никого нет.
Нічого ся, Віник думати навчився. А ви знали, що Віник думати вміє?
У тебя все нормально?
В мене все ідеально. В мене є чайок, мені ді- більше нічого не треба.
Да, мне тоже там как-то некомфортно. И еще и песня такая. Вот, пришел сюда.
Капець. Що, ма- яка там має бути пісня, щоб йому було некомфортно?
Можно я посижу с тобой минутку?
Ти мені всю чайну церемонію своєю минуткою з- зіпсуєш.
Спасибо. А что, нельзя так смотреть?
Ме- На мене можна, на чайок ні, за чайок порву. Ти взагалі на чайок не дивись.
Уединиться хочешь?
Капець. Ну, я б з ним ніколи не уєдинилась. Ну, і на цьому наше відео підійшло до кінця. Дякую всім за перегляд. Всіх дуже люблю. Надіюсь, що буде актив, як на минулому відео. Всіх люблю, всім па-па.